Трансформери! Wow. О, це найбільша снігова баба, що я будь-коли бачив. Не снігова баба Спайк, сніговий робот. І a... поспішив з висновком. Спасибі, джаз. Один нуль на твою користь. Героїді метальники готові. Вогонь. Хлопці, це не чесно. Шестерун. Стережися джмеля. Парк, ти мене видав, я тебе розселю. О, Не йому віри. Я граю у сніжки в липні посеред пустелі. Це дивовижно. І, можливо, небезпечно. Телетран перший. Вмикай всі свої атмосферні сенсори і визнач прогноз світової погоди. Температура на 40 градусів нижче нормальної і швидко знижується. Вся планета замерзає. Теплову енергію земного ядра якимось чином висмоктують. Мегатрон і обманоїди. Це точно вони за цим стоять. Робиття тунелю завершено. Є нова труба. Незабаром буде наповнено сотні енергонових кубів. Все йде за мегатроновим планом. Правильно спрямувати на земне ядро лазерний промінь було важкувато. Зате висмоктування теплової енергії найлегше, що може бути. Незабаром уся ця планета перетвориться на крижану могилу. А ми повернемось на кібертрон з достатньою кількістю енергії, щоб панувати у всесвіті. Якісь проблеми, Гуркотило? Ця велика холодна крига заміцна для тебе? Щось заморожене в кризі? Чого ви тут стоїте коло плавильні, наче дурні, ще купа роботи? Ми ще знайшли. Знайшли? Тори крик, я хочу краще роздивитись. А як же, володарю, роздивитись? Це схоже на робота невідомої моделі. З такими розмірами і сподіваюсь, силою. З нього вийде відмінний обманоїд. Ненормально висока втрата енергії в районі полярного кола. Що це за дивний вогник? Ніби пролітає супутник шпигу. Температура нижча за оптимальний рівень. Тоді ми знайшли джерело проблеми землі. Може, це якесь природне явище? Помічено активність обманоїдів. Якщо ми не зупинимо мегатрона та його банду, земля приречена. Кібери, трансформуйтесь і до роботи! Арктик, до полярного кола! Whatever. У кризі він зберігся, мов живий, та да не зовсім. Центр імпульсів не працює взагалі. Пропустіть крізь нього 50 тисяч вольт, щоб активізувати монітор пам'яті. Рик, чого ти так про нього дурбуєшся? Бо я його коли знав. Давним-давно на кібертроні. Ще раз, але вже мільйон вой! Монітор пам'яті запрацював. Ти його знав? Його ім'я Блискавка. Обстежте всю його пам'ять до його крижаного полону. Ми з блискавкою були дослідниками космосу з Кібертрона. Це, очевидно, було невдовзі перед тим, як ми посварилися з кіберами. Так. Ми з блискавкою тоді обстежували невідому планету. Оцю землю. Ми не виявили жодних слідів розумного життя. Однак блискавка наполягав, щоб ми обстежили пильніше. Зненацька почалася люта завірюха. Нас блискавкою віднесло в різні боки. Я облетів півпланети, шукаючи його. Але він пропав. І тепер, через мільйони земних років, ти його знайшов? Що сталося? Зорекрик. Це ти? Ти мене врятував? А де це я. Це не Кібертрон. Це земля. Місце, де ти зазнав аварію багато років тому. Я Мегатрон, блискавко. Верховний володар усіх обманоїдів. Ми на цій планеті, щоб забрати енергію, потрібну нам, щоб відновити кібертрон і завоювати всесвіт. І кібари тепер наші вороги. Он вони, Аврора Бореаліс, Північне Сяйво. Хіба це не прекрасно? Так, дуже приємно для моїх оптичних сенсорів. Вперед, кібери! А з цим символом ти, блискавку, стаєш членом добірних військ обманоїдів. Кібертрон Гайль Кібертрон. -Кібер І смерть усім кіберам. Смерть. Призначити його в охоронний патруль. Зорик реклику? Ти щасливіший бути воїном, аніж науковцем? Це набагато захопливіше. І одного дня я, а не мегатрон, буду володарем. І ти тоді будеш моєю правою рукою. Я вдячний тобі, що визволив мене з крижаної могили. Я постараюсь тобі віддячити. Щось наближається з півдня. Декілька незвичних апаратів земних апаратів можливо. Здається, настав мій час поміняти науку на війну. Ми вже коло місця просочування енергії. Що це таке? Пароль. Кейбери, трансформуйтесь. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Death to all Tibers! He rules! Play spike. Він вислевить ще раз. Тату, допоможи! Хапай сину! Швидко! Обережно! Треба повернутись назад на суходіл. Ні. Це надто далеко. Треба почекати, поки хто-небудь завтра нас рятує. Оптімус! Мисливцю! Хто-небудь допоможіть нам! Швидко! і Штепсель у небезпеці. Вони нас кличуть. Ми не зможемо і поверхнутись, поки нас тримає цей здоровило. Допоможіть! Дивні голоси. Мають належати зумним і святкам спробую створети мене контакт. Гетьо в мене свої клешні. Відпусти нас, благаю! Допоможіть! Оптимус найкращий! Чого ви такі налякані? Я не зроблю вам шкоди. Then, Тоді чого ти носиш символ обманоїда? Mm -hmm. Тільки злі кібери повинні мене боятись. Mm -hmm. Кібери не злі, вони добрі. Mm -hmm. Вони борються, щоб захистити нашу планету і нас, усіх землян. Mm -hmm. Це правда. Mm -hmm. Ви обманоїде справжні монстри. Mm -hmm. Ні, це не правда. Я доведу, що не злі. Mm -hmm. Я віднесу вас mm -hmm. до Мегатрона, мого володаря. Mm -hmm. Він вам покаже, що вам нічого боятись. Ні, ти можеш вразити Спайка і штепселя. Нам треба знайти безпечніший спосіб їх врятувати, якщо він взагалі є. Відмінно блискавко. Ці два прибічники кіберів нам згодяться. Розберися з ними, зорекрик. Тобі це так не минеться обману, байдюго. Оптимус найкраще нас врятує. Я пообіцяв землянам, що їм не зроблять жодної шкоди. Це неправильно. Тобто ти перевищив повноваження. Хто ти такий блискавко, щоб обіцяти безпеку нашим ворогам? Ворогам? Але ж вони мої друзі? Не втручайся! Я не розумію. Кволі водянисті істоти такі нікчемні. Від них нам жодної користі, тому їх ми винищимо. Моя функція розвивати науку і знання, не знищувати нешкідливі форми життя. Кібери, трансформуйтесь. Поспішайте і займайте свої позиції. Пере! Що таке, Зубчак? Вперед! У мене у сенсорах якесь перечуття, ніби ми можемо потрапити в пастку. Старий серісняк втягнув у своєму корпусі забагато свинцю. Від цього морозу замерзають мої реле. Мій електросканер каже, що той обманогат поніс спайка і штепсили сюди. Вперед, хлопці! Ані слід до та інших оптимусе. Може, вони заблукали? Можливо, там унизу є сотні тунелів. Благаємо, допоможіть! Спайки стежте! Трибун! Будь обережний! З трибун! Ми такі раді тебе бачити. Тримайтесь! Я ось швидко витягнув! Вам пощастило, що мій лазер має протизамерзальний механізм! Чудово! Тепер шукаємо Залізняка і решту хлопців. Щоб мене перепрограмували клепаним катком. Точно як вирахував Оптімус. Вони висмокнують теплову енергію просто з земного ядра. Дивись, які табелі енергокубів. Я волів би знайти Оптімуса і інших до того, як обманоїди знайдуть нас. Робота йде нормально, ми наповнили майже всі потрібні нам енергокуби. Тоді ми повернемося до кібертрон, кинувши позаду цю мертву крижану планету. Так, зори крик, хіба що ми достатньо дурні, щоб не подбати про безпеку. Схопіть цих кіберів! Знищить їх негайно із задоволенням мегатрон. Звукохвил! Пошукай ще кіберів у цій місцевості! Пустошувач, трансформуйся! Ми кілька астрохвилин шукали ці тунелі, але залізняка все немає. Може нам розділитись на групи? Чи навпаки, опаки з'єднатись? Дотримуємось уже перевіреної схеми пошуків. Нічого кружляти просто так. Оптимус, це буде надто довго. Треба йти далі. Спустошувач. Кібри, трансформуйтесь. Я візьму його на себе. Забудь про спустошувача. Вперед! Це я називаю тихомирити. Збити одного обману а інші самі розбіжаться. Роки, проведені під Кригою, знизили твій коефіцієнт лояльності, блискавко. Але через нашу стару дружбу я буду щирий. Ти матимеш втіху сплавити цих кіберів. No. Але я науковець алікат. Я старший. Я тобі наказую їх знищити. Ні, не будуть. Вони не зробили нічого поганого. Ти мусиш, зрадник. Зорекрік, чому ти тиниця машина? Я цим тішуся.

Чув, як він вас знищив? <рес> Ілюзія, блискавко. Ви з зорикриком бачили одну з мисливцевих голограм. Значить, ви функціонуєте? Добре. Так, ми функціонуємо. Сподіваюсь, незабаром зможемо сказати те саме про тебе. Прикриємо чимось і починаємо роботу шестерон, як блискавка, не дуже його важко поранило. Не розумію. Навіщо ви ремонтуєте обмануїда? Він хотів нас урятувати, і зори крик за це в нього вистрелив. Ось це все, що я можу зробити. тепер це справа часу і щастя. Ти мене обдурив. Тобі не вдалося знищити кіберів. Лазер б мені доповів, що вони й досі функціонують. Мисливцева голограма. Вони мене обдурили. Але вдруге нас не обдурять. Обманоїди, готуйтесь до нападу. Кібери під нами. Відкрити вогонь. Ти повинен не устати? Я тебе тут некий. Пора переозброїтись. Стабілізатор пошкоджений! Можеш слетіти вище? Не можу. Змелю, кей лівий! Мисливцю пригрізь. Не так близько Мегатрон. Цікавий вибір зброї, Оптимус, але невдалий. Молодець Оптимус. Як шкода, що ти програв! Блискавко, знищен Оптимуса найкращого. Розпотроши його і всіх кіберів раз і назавжди. Я не підкоряюся твоїм наказом. Я тепер кібер! Ти мертвий блискавко. Ти забув, Зорикрик! За я теж можу трансформуватись. To... Пора здрівняти рахунок, друже! Зроби з нього недопалки, блискавко! Розірви його! Де ти, зраднику? Покажися! Ось я! Ти поплатишся за свою зраду! Вони розіб'ються! Лискавка втрачає висоту! Що він робить? Пробує приземлитись. Всього один останній постріл! Нискавка! Ні! Він зробив усе, щоб врятувати нас і всю землю. Просочування енергії зупинено. Знов стане тепло. Я обманує не знову програли. Блискавка. Він загинув. Його ніколи не забудуть, Спайку. Він житиме вічно, доки існує свобода. Ми тебе не забудемо, Блискавка. Ми тебе не забудемо. Чення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. переклад Сергія Дем'янчука, редактор Олексій Негребецький, звукорежисер Євген Пастухов читали Микола Луценко та Микола Козій.